Ти знаєш, що приставки постійно ведуть війну між собою за твою увагу. PlayStation дає тобі безліч ексклюзивних ігор. Xbox з Kinect дарує нові відчуття від геймінгу, а Nintendo нав'язує тобі Mario. Та іноді до цієї боротьби підключаються й інші платформи. І зазвичай з цього нічого хорошого не виходить. Тож просто зараз зустрічай рейтинг найгірших приставок в історії у п'ятірці Ігронавта. І розпочинає наш рейтинг дивно, але не Nintendo, а консоль, яка дуже намагається бути схожою на неї. Це Interact, творіння компанії Intec, яка робить різні додаткові девайси для нормальних приставок. Та поки нормальні приставки дають тобі усього один контролер, Interact не обділили тебе і дали у комплекті одразу два контролери і ще два джойстика типу Wiimote для рук і один Wiimote для ноги. Це, мабуть, для того, щоб рубатися у крутезні ігри. А вони чомусь на картриджах. Та ще й виглядають настільки бридотно. Ці хлопці, мабуть, не в курсі, що 90-ті давно скінчилися. Тож Interact за запізнення приставки років на 20 потрапляє до нашого рейтингу, але тільки на п'яте місце, адже далі буде тільки гірше. А на четвертому місці справжній технологічний гігант Apple. Сьогодні усі просто моляться на айфони та айподи. А от 2 десятиліття тому з Apple усі сміялися.
Яблоко, яблоко.
Что?
А ты можешь так?
Адже компанія вирішила вступити у консольну війну зі своєю кострубатою приставкою Pippin. Та мало того, що за технічними характеристиками вона програвала усім конкурентам, так і ще й коштувала як дві PlayStation. І це при тому, що ігор на неї майже не було. Саме тому Apple Pippin зникла так само швидко, як і з'явилася, і посіла четверте місце нашого хіт-параду.
Яблоко.
Что?
Нож.
На третій сходинці нашого чарту розташувався Ягуар. Не авто, а приставка від компанії Atari. Окрім гучної назви, увагу гравців вабило те, що, за словами компанії, це була перша у світі 64-бітна консоль, тобто мега потужна. Та проблема була у тому, що при такому навороченому залізі ігри на Atari Jaguar абсолютно ніяк не відрізнялися від ігор на менш потужних приставках. А от грати у них із джойстиком, який більше нагадував телефон, було взагалі неможливо. Саме тому Atari Jaguar у нашому рейтинзі, але посідає тільки третє місце, адже наступна приставка взагалі не мала джойстику.
Jaguar! Jaguar! Jaguar!
А срібло нашого ганебного рейтингу дістається творінню компанії Worlds of Wonder. Це Action Max. Творці цієї приставки зробили справжню інновацію. Вони відмовилися від класичного джойстику і замість нього дали тобі пістолет. За допомогою нього ти міг пройти усі п'ять ігор, які насправді були фільмами. Адже приставка працювала не з дисками чи картриджами, а з касетами ВХС. На ці касети було записано відео, до якого було прикручено можливості цілитися в об'єкти. Незрозуміло було тільки одне: грав у неї хоч хтось, окрім хлопця з реклами. Але Action Max посідає тільки друге місце нашого чарту, адже є приставка, яка іще гірше. І нарешті на першому місці нашого рейтингу не просто консоль, а одна із найпередовіших портативних приставок 90-х. Це R-Zone. А це ні, не пірат, а людина, яка пограла на цій приставці. Справа у тому, що R-Zone мав усього один екран, який був розташований напроти одного ока геймера. Сама ж консоль чіплялася на голову і через картридж виводила картинку на маленький LCD дисплей. І хоча ігри для неї були тільки відбірні Star Wars, Virtua Fighter, Batman, але виграти у них можна було хіба що катаракту. Адже у купі з шизоїдною кольоровою гаммою консоль видавала усього 5 кошмарних кадрів на секунду. Гіршої приставки годі й шукати. Саме тому R-Zone посідає перше місце нашого рейтингу найвідстійніших консолей у історії ігор.
You are now in the R zone.
Ми можемо увімкнути комп'ютер, нам під силу взяти в руки джойстик та навіть цілий день натискати на кнопки. Нас просто неможливо зупинити. Єдине, чого ми не можемо, це пропустити наступний випуск Ігронавтів. Тут рівно за тиждень на QTV. Дивись у наступній програмі. Буде дуже стрьомно. Несамовита п'ятірка непередбачуваних подій, що сталися під час онлайн-трансляцій ігор. Що пов'язує культовий серіал «Секретні матеріали» та легендарну покрокову стратегію? Дізнайся все про історію всесвіту та феномен успіху легендарного XCOM.